Всім привіт! Значить, хочу зняти відеоогляд такого от фена будівельного. Wagner. Купив от на поправочки. Такі от характеристики. 2 кВт. Є така підставочка. Можна поставити його собі, він буде робити. Отак. Значить, оця часть, де шнур вставляється, вона витягується. Тут отакий от штопор є. Отам. Витягуєш. Оця чорна частина резинова йде. Це йде пластик. Тут отак зроблене. Значить, керування. Кнопка включить-виключить. Зараз так трошки неудобно. О, зараз я поставлю його. Кнопка включить. Обороти. Скорость вентилятора. Перша, друга. Це температура показує у нас від 100 градусів до 600. Дальше. Ну, більш тут нічого нема. Як нажимаєш виключити, включаються максимальні обороти і холодна температура дує. Я так думаю, це для того придумано, щоб фен трошки охолонув після роботи, щоб нічого не перегрілось ніде. Воно так буде робити довго. Щоб його виключити, треба нажати. О, нажав, він виключився. Що можу сказати? Ціна в магазині такого десь 50 євро коштує. Дуже мені сподобався. По якості кращий за такі звичайні. Та за таку саму ціну. Кабель. Довжина кабеля десь 2 метри. Такий от фен. Хочу сказати, дуже класний, мені сподобався. В комплекті ще є до нього два таких переходничка там на меншу дирочку і на площину, типу, ну і все. Так що, як на мене, це за таку ціну це дуже, дуже класний фен. Можете брати. Все, всім пока.